Так, все. Доброго дня. Пропоную розпочати позачергове засідання бюджетної комісії. Хто за? Так, все, кворум у нас є. Значить, в першу чергу, Оксана, почекайте, хочу відпустити Сергія Васильченко, хочу від бюджетної комісії дати доручення департаменту Ж К Г, також всім комунальним підприємствам, які задіяні в програмі очищення снігу, зимового утримання доріг, Для того, щоб на чер- на чергову бюджетну комісію дали, е, по-перше, звіт е, по виконанню цієї програми, скільки було витрачено коштів е, в минулих роках, щоб ми порівняли, потім скільки в нас було запасу посипкових матеріалів, паливно-мастильних матеріалів на початок цього року, скільки людей, а також техніки задіяно у нас в цих роботах, для того, щоб ми як депутати, як бюджетна комісія могли допомогти і в разі таких екстремальних опадів ми, наш, наше місто було готове до того, щоб наші мешканці могли вільно пересуватися, скажімо так. Хто за? Дякую. Так, Сергій, є запитання? Ну, все, до вас немає. Далі, Оксана.
Усім доброго дня, шановні члени комісії. Просимо вашого погодження внести зміни до розпису нашого бюджету на двадцять шостий рік. Отримали сім мільйонів сто сімнадцять тисяч сто тринадцять гривень субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни. У нас є по турботі нашій п'ятнадцять штатних одиниць таких фахівців і по лікарні одна штатна одиниця. І це ще не було у нас, вони, люди ще не отримували зарплату, чекали цієї субвенції, так як вона забезпечується державою, ми її отримали. Якщо в разі вашого погодження вже буде виплачено людям заробітну плату. На рік, да, на рік заробітна плата.
Так, є запитання? Хто за?
Дякую.
Дякую. Все, бюджетна комісія.